Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про роботу наших внутрішніх органів, вірніше, про ритми наших внутрішніх органів. Точно так же, як весь наш організм підвладний біоритмам, так само існують ритми роботи кожного окремого органа, які заставляють його за добу переживати фазу підйому та фазу спаду. В одній й ті ж самі 2 години доби органи наші працюють особливо ефективно, а далі переходять у двогодинну фазу релаксації. Вони відпочивають і відновлюються. Про це відомо далеко не всім, але останнім часом усе більше і більше людей у різних частинках землі свідомо чи підсвідомо пробують будувати своє життя так, щоб використовувати ритми органів. Якщо ж ви неквапливо будете вивчати ритми різних органів, то зможете, незважаючи на положення місяця, вибрати для оздоровлення правильний час на протязі доби і тим самим підвищити ефективність лікування. Це стосується прийому ліків або ж очищення організму від шлаків. Ситуація з біоритмами повторюється. Іноді наша дивна поведінка буває пов'язана із ритмами органів. Якщо ж ви будете знати, що втома між 13 та 15 годинами це нормально, то не станете мучитися почуттям провини, тому що, щоб вашу таку втому другі не сприймали просто за лінь. В першу чергу, ця інформація корисна батькам та вихователям, щоб вони краще розуміли причину якоїсь дивної поведінки своїх дітей. А далі я познайомлю вас із годинами підйому і спаду в роботі наших органів. І так, із 7 по 9 годину ранку час підйому ритмів роботи шлунку. Значить, найкращий час для того, щоб поснідати гарно і на цілий день бути ситому, це із 7 по 9 годину. Не пізніше і не раніше, саме коли шлунок наш буде найбільш активним. Тому що з 9 по 11 годину він буде відпочивати. Це час спаду енергії. І з 9 по 11 селезінка та підшлункова працюють найактивніше, а з 11 по 13 це час спаду ритмів. Серце найактивніше працює із 11 по 13 години, а з 13 по 15 це час спаду ритмів.
Фаза підйому тонкого кишківника із 13 по 15 годину, а з 15 по 17 – це час спаду активності. Сечовий міхур працює найактивніше із 15 по 17 годину, із 17 по 19 час спаду активності. Нирки мають фазу підйому із 17 по 19 годину, а з 19 по 21 годину вони відпочивають. Кровообіг і вся система кровообігу має фазу підйому із 19 по 21 годину, а з 21 по 23 це фаза спаду. Загальна акумуляція енергії має фазу підйому із 21 по 23 годину. Згадайте, як були молоді, коли саме час піти на вечорниці, на танці, на дискотеку, саме з 21 по 23. Тоді енергії у нас хоч отбавляй. Саме це загальна акумуляція енергії. І вона у фазі підйому із 21 по 23 годину, а з 23 по 1 годину вона відпочиває. Жовчний міхур має фазу підйому із 21 години по 1 годину ночі, а з 1 по 3 годину фазу спаду. Печінка найактивніша з 1 години по 3 годину, а із 3 по 5 годину вона відпочиває. Легені мають фазу підйому із 3 по 5, а із 5 по 7 фаза спаду. Так що пам'ятайте, боронь Бог вас палити, ну в смислі курити, із 3 по 5, також із 5 по 7. Ви нашкодите своїм легеням неабияк. Товстий кишківник має фазу підйому із 5 години по 7 годину, а із 7 по 9 це фаза спаду. Тепер ви знаєте, о котрій годині можна навантажити наші органи, а о котрій їх треба поберегти і пошанувати, дати їм відпочити. А іще наведу такий малесенький приклад. Ви знаєте багатьох людей, які алкозалежні, да? Одні алкозалежні і собі випивають, випивають собі, так ідуть у запої, і довгий час вони собі от у такому ритмі своєму. Да? А є такі алкозалежні, що 2-3 роки і цироз печінки, і його вже нема. Все залежить від того, о котрій годині людина випиває. Якщо людина випиває вночі, тоді, коли саме активна печінка і жовчний міхур, от тоді можна чекати і цирозу печінки, або ж і раку печінки. Так що, любі мої, знайте, що якщо у вас в сім'ї є алкозалежні, розкажіть їм, розкажіть, як тяжко впливає алкозалежність на здоров'я наших людей, на наше здоров'я. І будьте самі собі лікарями. От, наприклад, якщо вам зовсім не спиться від того, що виникло відчуття голоду, то знайте, що це ваша печінка вас розбудила і каже вам, да, що вона потребує допомоги і їй не достає якихось мікроелементів. А щоб поберегти легені, то я вже казала, варто встати пораньше, вийти на вулицю і зробити руханку, вдихнути на повні груди свіже повітря, і тоді це буде, ну, як лікування для ваших легень, профілактичне лікування таке. Про всі органи і їхні біоритми я буду розповідати вам у наступних відео. А зараз розпрощаємося до завтра. Я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.